Пам'ятайте, що вас вдома, де ви не будете служити, яку частину вас не потягне доля, як кажуть. Ну пам'ятайте, що вдома вас чекають ваші батьки, які вас виховали, поставили на ноги, які вклали в вас все своє життя. Саме головне, як приїдете в частини, в які ви будете там проходити свою військову службу, не забудьте нам, будь ласка, позвоніть, напишіть, дайте яку-небудь звісточку, що і як з вами там буде. Ми вас дуже благаємо. А саме головне, вас на півтора цих років, у вас вже нова сім'я. Держіться, дружіть. Ну, ні в які згоди, щоб вас не поламали, щоб у вас все було хорошо за ці роки. Я не знаю, що ще казати, бо щоб було все хорошо, я кажу, щоб, як кажуть, мир на цій землі у нас завжди був. І те, що проходить зараз в Україні, воно повинно скінчитися. Де воно дінеться? Як кажуть в сказках добрих, добро побіждає завжди зло. Так воно і в нас побідить. Будьте завжди чесними, вічливими і дружіть. Я ж кажу, саме головне, будьте завжди вмісті. І не забувайте про нас. Ми все-таки, ну, ваша сім'я.